Привіт усім! У цьому відео я хотів пояснити, як та де продавати свої біти, якщо ви робите музику у мобільній версії FL Studio. Для початку я вам розкажу, де я продаю свої біти. Продаю я свої біти на музикальній площадці beatstars. Це дуже зручна платформа, а до того ж, вона майже безкоштовна. Тоді від себе я зі сміливістю можу порекомендувати вам цю платформу. Отже, як же все-таки продавати свої біти? Я дуже довго шукав інформацію у Ютубі, але не знайшов ні одного відео, де пояснюють, як продавати свої біти, якщо у вас FL Studio Mobile. Тоді мені прийшлось розібратися самому. Для того, щоб виставити свій біт на продаж, для початку треба вибрати аудіо у правильному форматі. Зазвичай це формат WAV або MP3, але я вам раджу вибирати завжди у форматі WAV. Плюс до цього ще потрібно прикріпити zip-архів. Потрібно зайти у ваш проект у FL Studio, натиснути Save, натиснути кнопку Zip і надіслати його до Telegram у хмару. Потім через Telegram зберегти його до завантажень, потім уже у самому beatstars додати цей zip-архів. Після цього потрібно вибрати обгортку для вашого біта, виставити ціну і вже просто виставити його на продаж. Але якщо у вас не виходить додати zip-архів, тому я вам рекомендую завантажити ось цей додаток та надати йому доступ до папок. У мене у самого таке було, і після того, як я завантажив цей додаток, у мене все вийшло. Як виявилось, це все не дуже складно. Надіюсь, я зміг відповісти на всі ваші питання. До зустрічі!